Інформаційні підсумки понеділка, 13 травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Обидва були добровольцями. З двома полеглими героями в суботу попрощалися у Хмельницькому. Для особливих жінок у Карітасі влаштували свято для матусь, які виховують дітей із порушеннями розвитку. Велосипедом через всю країну Хмельницький став фінішною точкою благодійного велозаїзду. В суботу у Хмельницькому попрощалися з героєм Станіславом Комарніцьким. Чоловік народився у селі Гута-Морозівська, що на Дунаєвеччині. У 2014 році його мобілізували. Захисник брав участь у боях за Донецький аеропорт. Після звільнення з військової служби працював будівельником у Хмельницькому. Їздив із дружиною на заробітки за кордон. На дев'ятий день повномасштабного вторгнення чоловік добровільно знову пішов на фронт. Воював на Херсонщині. Наприкінці серпня 2022-го зв'язок із ним обірвався. Лише нещодавно тіло захисника ідентифікували. На момент зникнення йому було 39 років. У чоловіка залишилися дружина, син, брат та сестра. Поховали героя на Алеї Слави.
Він такий гарний, молодий, тоді такий веселий був, бо він ще перша війна якби пройшла з тих 14-го року, знаєте, бо він пройшов, він зо 3 роки, мабуть, і воював. А потім вже додому прийшов. Вони гарно між собою жили, і він каже, він працьовитий, він вдома по-домашньому там все ладнав, все робив, старався, знаєте, на життя, як то кажуть. Але бачите, війна перервала. І його зразу призвали, в перших, як то кажуть, числах. От, і він тоді, бачите, якийсь час загинув десь під Херсоном, бо Люда їздила туди, шукала дуже його. Він десь тут на стройки працював, дома будував. Оце я теж знаю. А потім якраз є такий тяжкий момент, що, знаєте, безробіття, то вони поїхали на заробітки. Він трудолюбив.
Ми так з ним з 14-го як збраталися, і він був кумом моїм. В Житомирі на полігоні в 14-му році. Та йшли в цей Донецький аеропорт. І так, і дуже велика людина, і з ним я пробув, і сильна людина, і зараз дуже мені боляче. Ми уволилися в 15-му році, там на півроку раз підписав контракт, другий раз підписав контракт, на півроку їздив. Зразу моментально він пішов, він навіть не звагався, бо я казав, що у нас 81-ша вже розбита була, а він каже, в нашій вже 81-ша не буде, а я пішов пулеметчиком, він загинув як герой.
Цього ж дня в останню путь провели героя Ігоря Назарука. Чоловік народився на Деражнянщині, працював трактористом. Згодом переїхав із сім'єю до Хмельницького. На момент повномасштабного вторгнення перебував на роботі за кордоном. У червні 2022-го Ігор Назарук добровільно приєднався до лав Збройних сил України. У березні цього року відправився на оборону Запорізького напрямку. Під час виконання бойового завдання 7 травня захисник загинув. У нього залишилися дружина, син, донька та сестра. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди 46 років.
Він пішов добровільно, приїхав за границю, знаходився на час початку війни, знаходився за границею, а коли узнав, що війна, приїхав сюди і пішов. Був дуже життєрадісний, веселий, любив шуткувати, любив життя, любив людей, дуже родичався з нами.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Не хотів, щоб його дітьми і нашими дітьми керували далі кацапи. Загинув як герой, вічна йому пам'ять.
Техніку для знищення ворожих дронів сьогодні передав військовослужбовцям одного з підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це РЕБ та додаткове обладнання. Загальна вартість понад 2 мільйони гривень. Кошти на закупівлю виділили з бюджету громади.
Ще один вид допомоги, який ми постійно даємо, це засоби радіоелектронної боротьби, РЕБ, РЕР, розвідка, протидія. Це так звані сковорідки, це антидронові рушниці, це антидронові засоби. Ну і сьогодні черговий засіб радіоелектронної боротьби ми передаємо для наших сил оборони. Це український виробник. Я принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину, дають нам можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу знову ж таки, що це чергова передача. Ми За останній час передали значну кількість засобів РЕБ, РЕР, портативних, індивідуальних, мобільних для захисту техніки, наших військових і так далі. Наразі ми маємо найближчим часом поставку ще засобів РЕБ, РЕРу, десь орієнтовно на понад 4 мільйони гривень, а також оголосили нову закупівлю, знову ж таки, на РЕБ і РЕР.
Паракордові браслети для військових виготовляють у центрі «Я Маріуполь Хмельницький». Обереги плетуть з міцної мотузки довжиною 2,5 метри. Браслети слугують не лише аксесуарами, їх можна за лічені хвилини розплести і в разі потреби використати у військовому побуті. До прикладу, зв'язати ноші або скріпити речі. Ірина Муляр детальніше.
Свого сина та чоловіка досі чекає із полону Олеся Хомутко. Жінка переїхала до Хмельницького із Маріуполя і нині у центрі «Я Маріуполь» долучається до волонтерства. Зокрема, плете для військових паракордові браслети.
Ми тут знаходимося як в сімейній обстановці. Браслет я плела сьогодні перший раз. Думаю про своїх захисників, думаю про захисників, які наразі на передовій. Вкладаємо і любов, і віру в перемогу.
За основу для плетіння браслета беруть міцну мотузку довжиною 2,5 метри. Усе відправляють військовим, які перебувають на Донеччині.
Перший смисл, який вкладається в ці браслети, це оберіг. Буквально за 15 хвилин це недосвідчена людина, тобто та, яка плете вперше, може виготовити такий браслет повністю.
Зв'язують вузли не надто міцно, аби військові у разі потреби могли їх розпустити. Адже браслет, говорить Марія Шевченко, слугує не лише аксесуаром. На фронті він може знадобитись у побуті.
По-перше, перев'язати речі, якщо є така необхідність, зв'язати носилки, щоб перенести хворого, підв'язати речі або розбити якогось табору, палатку чи тощо. Він дуже швидко розпускається і в певний момент, коли треба буде скористатися таким браслетом, за лічені хвилини його можна розпустити.
Паракордові браслети плетуть у «Я Маріуполі» з грудня 2023 року. Долучаються до створення оберегів, зокрема рідні військових та полонених. Серед них і військовослужбовиця Тетяна Ленко. Нині вона перебуває у запасі і в тилу, як може, підтримує військо.
Щоб це був дійсно якась змога допомогти в якусь екстрену ситуацію. Інколи от плетемо браслети, інколи вишиваємо і бісером. Приходимо сюди за психологічною підтримкою, щоб трошки поспілкуватися, побачити своїх, як то, знайомі обличчя.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Свято для особливих матусь організували благодійники «Карітасу». До Дня матері для понад 30 жінок, які народили дітей із порушеннями розвитку, влаштували зустріч із візажистом, нутриціологом та гінекологом. Нагадаємо, соціальний центр для дітей та молоді з особливими потребами благодійного фонду нині опікується сотнею сімей, які потребують підтримки та допомоги. Олександра Семенюк продовжить.
5 років поспіль благодійний фонд «Карітас» відвідує Лариса Матвєєва. Жінка виховує восьмирічного сина, у хлопчика синдром Дауна. Нині ж виділила час для себе та завітала на захід, який організували благодійники.
Це для нас велика підтримка і такі зібрання, це для нас дуже потрібно. Ми тут знаходимо підтримку.
З нагоди відзначення Дня матері для жінок, які народили дітей із порушеннями розвитку, влаштували свято. На нього запросили спікерів, які розповідають про красу та здоров'я. Однією із них є візажистка міжнародного класу Анна Мосюк. Рекомендує, як сформувати базову косметичку та ділиться секретами швидкого макіяжу.
Я той візажист, який, крім того, що вивчає психологію, і я на 100% впевнена, що макіяж дуже змінює жінку, і він справді змінює не тільки зовнішньо, він змінює внутрішньо. Кожна жінка прекрасна від просто по факту свого народження, але вміти це правильно підкреслити, приховати якісь певні недоліки, це дуже круто, і це можна робити швидко, легко, досить бюджетно, тільки аби було бажання. А це, в першу чергу, любов до себе.
З матусями сьогодні спілкується і нутриціологиня, яка розповідає про правильне харчування, а про жіноче здоров'я говорить гінекологиня.
Ці мами 24 на 7, 365 днів на рік, вони тільки за своїми дітками. То сьогодні ми вирішили їм нагадати, що вони не просто мами, а вони чарівні жінки. Вони сьогодні причепурилися, одягли сукню, так як вони з дітьми, вони в основному одягнені в кросівки і джинси, да? А сьогодні вони нафарбувалися. І от потім, після свята, вони отримають світлину і будуть мати гарний спогад.
Матерям, які виховують особливих дітей, необхідно мати внутрішню силу, переконана Тетяна Атаманець.
День матері – це таке інтимне свято, таке близьке до душі. А для нас, особливих матусь, воно вдвічі більш святкове.
Насправді діти потрібні найперше мамі. І навпаки, дітям потрібна мама. Тут зібралися люди, які один одного розуміють, які знають, як це важко виділити час, як це важко постійно бути з дитиною, як це важко воювати проти системи, якої що прийняли в садочок чи в школу. А сьогодні вони тут, але Не воюють за якісь блага своєї дитини, а діляться досвідом, діляться здобутками своїх дітей і говорять один одному компліменти.
Після заходу кожній матусі вручили пам'ятний подарунок та світлини на згадку. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Хмельницький приймав всеукраїнські змагання серед ветеранів «Сильні України». Долучилися до старту понад 100 учасників з різних регіонів нашої держави. Змагалися у 5 адаптивних спортивних дисциплінах. В одній із них було встановлено рекорд України. Детальніше про старт, головним суддею якого виступив Василь Вірастюк, розповість Тетяна Самсонюк.
Спробував свої сили у всіх силових спортивних дисциплінах всеукраїнського старту. Ілля Журавський приїхав у Хмельницький з Рівного. Чоловік розповідає, переніс операції на двох руках, та це не стало на заваді тренуванням. А півроку тому долучитися до всеукраїнських змагань серед ветеранів.
Багато тут моїх колег каже, що нам головне участь. Хоча я трошки і в їх очах бачу, що не завжди це так. Для мене, я кажу, ну, напряму, мені головне, да, якусь перемогу мати, медальку, а якщо ще перше місце, то взагалі шикарно. Буде що дітям, внукам показати, що все-таки навіть війна і якісь там серйозні пошкодження не перешкода, щоб займатися спортом і вести нормальний спосіб життя.
Заявки на участь у черговому етапі всеукраїнського старту подали понад 100 ветеранів та представників силових структур.
Час пішов.
Змагалися учасники у 5 спортивних дисциплінах. В усіх, крім веслування, був передбачений виключно індивідуальний залік, а от гребний тренажер «Концепт» визначив переможців і в командній першості.
В нашій команді всі представники нашого підрозділу ПСО «Еней», Шебелють, всі пройшли бойовий опит, у всіх є, воювали на Донбасі, також завжди займаються спортом, ведуть здоровий образ життя і намагаються своїм прикладом показати, що ми сильна нація і ми переможемо.
Участь у «Сильні України» взяли і хмельничани. Це Віктор Шинкарук, Олександр Дармороз та капітан збірної команди України на іграх нескорених 2024 Олександр Маковей. Останній, до слова, долучився до старту й у якості судді змагань стрільби з лука.
Взагалі «Сильні України» немає в програмі стрільби з лука. Це була моя ініціатива, її підтримали. І для чого я це зробив? Бо це крутий спосіб реабілітації. І він у нас вже довгий час в Хмельницькому присутній, але він не має такої популярності серед ветеранів, як хотілося б.
За словами головного судді всеукраїнського змагання Василя Вірастюка, старт у Хмельницькому став вже четвертим за ліком, ініційованим цьогоріч. У переліку міст вже Дніпро, Одеса та Київ.
Тут не результат, тут головне перемога над самим собою, тобто безпосередньо участь.
кожного ветерана окремо.
На жаль, кількість ветеранів, особливо з ураженнями і ампутаціями, дуже велика, але якщо вже є наші захисники з ампутаціями, то спорт один із найкращих варіантів і інструментів їхньої ресоціалізації.
Додамо, під час етапу змагань, що приймав Хмельницький, ветеран з Рівного Володимир Климов у дисципліні «Ейрбайк» встановив рекорд України. Естафету всеукраїнського старту від Хмельницького перейняв Кропивницький. Змагання для ветеранів тут заплановано влаштувати 25 травня. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.
Велосипедами через всю Україну. У неділю Хмельницький приймав учасників благодійного заїзду «Національний флеш 2024 Поділля». Саме наше місто було фінішною точкою велосипедистів, а стартували вони в суботу з Києва, Львова та Прикарпаття. Метою учасників було подолати за добу не менше ніж 360 кілометрів. До заїзду доєдналося 16 команд, у кожній від 3 до 5 учасників. Організували захід представники велоклубу «Поділля». Участь у ньому була платною. Половину коштів перерахують на потреби війська. Подробиці далі. Людмила Руднікович приїхала до Хмельницького зі Львова велосипедом. За добу жінка подолала 362 кілометри. Каже, зробила це не одна, а з командою, у складі якої лише дівчата.
У нас мало бути на початку п'ятеро, потім одна дівчинка за сімейними обставинами не змогла. І наш Юра, <laughs> наш поліцейський львівський мав з нами їхати, але буквально на 30-му кілометрі лопнула шприха, і там вже не, продовжувати маршрут не було змоги. Тому ми якраз втрьох як стартували, так і заїхали.
Вони одні із учасників благодійного заїзду «Національний флеш 2024 Поділля». Саме наше місто було фінішною точкою велосипедистів. Хмельницький приймав учасників заходу в неділю, а стартували вони в суботу з різних куточків України. Наймолодша учасниця заходу, 16-річна Софія Рейченко з Кременчука, розповідає, разом зі своєю командою стартувала у Бучі.
Для мене це було вперше, для мене це таке відкриття. Чесно кажучи, були думки зійти з дистанції, там все бросити, але дисципліна все ж таки взяла верх, тому я тут, я фінішувала. Для мене це таке дуже велике відкриття.
Брали участь у заїзді й хмельничани. Капітан подільської команди Вікторія Літвіцька каже, стартували із селища Ворохта, що на Прикарпатті. Адже завданням учасників було подолати за добу не менше, ніж 360 кілометрів.
Наш маршрут був через Ворохту, через Делятин, через Коломию, тобі ще в нас вийшло через Франківськ, Тернопіль. Ми не шукаємо, як би то казав, легких <laughs> шляхів, тому що нам цікаво вгору вниз, там досить великий набір висоти. І коли ти їдеш і ти бачиш гори Карпати, тобі зовсім, ну, ти не думаєш про те, що ти їдеш, що в тебе болять ноги чи ні.
чи ще якісь там є моменти.
Організували захід представники велоклубу «Поділля». До заїзду доєдналося 16 команд, у кожній від 3 до 5 учасників.
Наш Хмельницький велоклуб «Поділля» вперше в своїй історії організовував велоподію загальнонаціонального масштабу «Національний флеш», який проводиться не тільки в Україні, а він проводиться по всьому світі, у більше ніж 200 країнах. Географія дуже широка: Дніпро, Кременчуг, Полтава, Суми, Київ, Львів, Рівне, Дубно, Хмельницький, звісно. Від Хмельницького було найбільше 10 учасників.
Участь у заїзді була платною. Половину із зібраних коштів перерахують на потреби війська.
Завжди ми підтримуємо наших воїнів, ми пам'ятаємо і знаємо, завдяки кому ми це все організовуємо. За участь було 500 гривень від учасників, і ми плануємо перерахувати приблизно половину від цього внеску.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.